Привіт! Мене звати Ліза, і сьогодні ми поговоримо про фінішні продукти. А саме, на що вони нам потрібні та як їх розпізнати. Дуже багато дівчат нехтують використанням фінішних продуктів, і це обумовлено як економією, так і банальним нерозумінням, на що воно нам треба. Бо кератин же і так зробить плівочку на волоссі, а відновлення відновить. Тож давайте розбиратися з самого початку. Гарячі модифікації або ж вирівнювання. Перед використанням кератину або ботоксу ми обов'язково миємо волосся шампунем глибокої очистки, а саме ШГО. Для того, щоб очистити волосся від бруду, накопичених стайлінгових засобів, домашнього догляду. І не менш важливою функцією ШГО є відкрити кутикулу за рахунок лужного середовища для того, щоб кератин проник у структуру. Що ж відбувається далі? Ми робимо процедуру, за рахунок температури плівочки полімеризуються, іначе все добре. Але кутикулу ми так і не закрили. І тож можемо бачити на волосі ялинку або ж те, що процедура вийшла не так гарно, як нам би того хотілося. І тут на допомогу і приходять фінішні продукти. А саме в цьому випадку кисла маска. Маска з кислим pH, яка буде нейтралізувати дію ШГО, а також нормалізувати pH волосся. Нагадую, pH нормального волосся в діапазоні чотири і п'ять — п'ять і п'ять. І тож, фіксуємо. Після гарячих модифікацій ми обов'язково використовуємо кислу маску для того, щоб закрити кутикулу, додати ще більше блиску та нормалізувати pH на волоссі. Як приклад цієї маски ви можете використовувати нашу улюблену маску від Eckoz Max Blowout. Перейдемо до іншого варіанту розвитку подій – холодні відновлення. І тут постає питання, нащо нам закривати кутикулу, якщо ми її не відкривали за рахунок ШГО? Бо перед е, холодними відновлюваннями ми використовуємо підготовчий шампунь з нейтральним pH, щоб не шкодити нашому волоссю. В даній ситуації фінішні продукти слугують нам бар'єром, при тому як ззовні, так і зсередини. Що я маю на увазі? Якщо ви вже дивилися відео у нас на каналі, то знаєте, що існує багато видів холодних реконструкцій, та вони працюють на різних шарах волосяного стрижня. Деякі з них працюють лише на поверхні кутикули і можуть вимиватися за одну-дві мийки за рахунок руйнування електрохімічного заряду.
І в такому випадку фінішні продукти закриють, ніби закриють реконструкцію усередині волосся, тим самим будуть пролонгувати її дію. А за рахунок чого це відбувається? У складі ви повинні шукати плівкоутворювачі. Це може бути диметикон, його похідні, целюлоза або ж жирні спирти. Трошечки детальніше. Диметикон – це силіконовий полімер, целюлоза – природній полімер, а жирні спирти – це група органічних сполук. У них у всіх є свої переваги та відмінності, але спільна характеристика – це те, що вони мають велику молекулярну масу, за рахунок чого і залишаються на поверхні волосся, формуючи плівочку, про яку ми з вами розмовляємо. Прикладами таких продуктів в нас є Natureza S O S, вона працює за рахунок диметикону, Natureza Мелада Декана, представник, який працює на целюлозі, і також Асаї крем від бренду Beox, жирні спирти. І так, які ж ще є властивості у цих фінішних продуктів на волосі після холодної реконструкції? Це захист. Захист від термічних, екологічних ушкоджень, які трапляються з нами у повсякденному житті. А ця плівочка якраз таки буде приймати на себе удар і не буде допускати пошкоджень вашого волосся. І третій, не менш важливий фактор, що роблять фінішні продукти, і зараз майстри мене зрозуміють, це візуальний ефект, який так люблять наші дівчатка. І тож підсумуємо. Після холодних процедур ми використовуємо маски або ж засоби з вмістом плівкоутворювачів, про які поговорили вище, для того, щоб запечатувати та пролонгувати процедуру, для того, щоб захищати волосся та домогтися візуального ефекту. А після гарячих модифікацій використовуємо маску з кислим pH для того, щоб нормалізувати pH нашого волосся та нейтралізувати дію ШГО. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйся на канал, щоб не пропустити ще більше відео. І, до речі, всі засоби ти можеш придбати в нас в магазині. Ссилочка буде в описі.